Всім привіт! Я Кіра Степанович. Поруч зі мною Марина Ліферова. І сьогодні хочемо розповісти вам про одного ювіляра в рамках проєкту Педагогічного музею України «Педагогічний календар 2022». А поговоримо ми про засновника школи для глухих Шарля Мішеля де л'Епе. Серед небагатьох імен, які мінливий натовп промовляє з шануванням, імен стократ величніших, ніж усі чудові титули, що лоскочуть людське марнославство, ми не знаємо жодного більш гідного посідати перше місце в захопленні, любові та визнанні народів, ніж ім'я духовного батька глухонімих абата де л'Епе. Якщо нас звинуватять у перебільшенні, ми наполягатимемо на своєму твердженні і зробимо ще краще. Ми це доведемо. Пише про нашого ювіляра французький сурдопедагог Фердинанд Бертьє у своїй праці «Абат де л'Епе, його життя, його апостольство, його праці, його боротьба та його успіхи». Шарль-Мішель де л'Епе народився у Версалі 24 листопада 1712 року в сім'ї королівського архітектора. Батько, маючи високі моральні якості, так і ґрунтовні знання, був людиною, яка невтомно присвячувала себе розвитку розуму і почуттів своїх дітей. Таким чином, висока моральність стала для молодого де л'Епе радше потребою, ніж обов'язком. Після закінчення навчання він мав бути висвячений на священника, але тоді йому це не вдалося. Тож молодий де л'Епе успішно склав іспити, вступив до адвокатури і був прийнятий адвокатом у парламент Парижу, найвищий судовий орган у Франції у 13-18 століттях. Проте він мріяв про священицький сан. І у 1736 році Жак Бенінь Босює, єпископ міста Труа, висвятив його на священника. Мрія його збулася, але церковна кар'єра була неуспішною.
Один випадок, що стався у 1753 році, привів де л'Епе до усвідомлення його покликання у навчанні глухих. Якась несуттєва справа привела абата де л'Епе в будинок на одній з паризьких вулиць. За відсутності господині будинку його провели в кімнату, де дві її доньки, сестри-близнючки, зосереджено займались рукоділлям. Чекаючи на господиню дому, де л'Епе хотів поговорити з ними, але яке ж було його здивування, коли він не отримав від них жодної відповіді, а хоч і підвищував голос і звертався лагідно. Коли прийшла їхня мати, вона нарешті пояснила абату, що діти глухонімі. Вони щойно втратили свого батька, паризького священника, який займався їхньою освітою за допомогою гравюр і малюнків. А розпочав він свою роботу, як ми зараз це називаємо, з вивчення теоретичної бази та наявного досвіду, опрацювавши книги Хуана Пабло Бонета і Конрада Амана. Кількість учнів абата поступово зростала, і у 1754 році він відкрив і став отримувати на власні кошти притулок для бідних глухих. Невдовзі учнів стало так багато, що йому довелося відкрити заклад, на який він витратив усі свої гроші і час. Так, у 1760 році постала перша у Франції суспільна школа для глухих. В основу свого навчання де л'Епе поклав мову знаків, жестів, яка отримала назву мімічної або французької школи. Школу де л'Епе отримував повністю за власний кошт, і оскільки його статки були невеликими, він був змушений вести господарство найретельніше. Проте де л'Епе принципово не хотів отримувати грошову допомогу чи навчати глухонімих дітей багатих батьків. Крім навчання самих глухих, де л'Епе займався й підготовкою викладачів з різних країн. Таким чином, його методика набула широкого розповсюдження. Шарль-Мішель де л'Епе керував своєю школою до кінця життя. Він помер 22 грудня 1789 року у Парижі у віці 77 років. Вже після смерті абата у 1791 році його школа була перетворена на Національний інститут для глухонімих.
Його життя та невтомна праця дуже яскраво були описані Фернандом Бертьє. Зокрема, роль абата у долі глухонімого хлопчика, якого підступно позбавили статків та титулу. Де л'Епе припустив, що хлопчика незаконно позбавили титулу та статків і передав справу до суду від імені законного спадкоємця. Це був прецедент, коли глухоніма людина захищала свої права у суді. Саме на основі цієї історії французький письменник і драматург Жан-Ніколя Буюї створив історичну п'єсу «Абат де л'Епе», яку з великим успіхом поставили в Парижі, і прем'єра відбулась 14 грудня 1799 року. Також її переклали голландською, німецькою та англійською мовами. А у 2006 році французький режисер Серж Мейнар за мотивами цієї історії зняв фільм «Дитячий секрет» «L'Enfant du secret», який ми дуже радимо вам переглянути. І на завершення цього відео пропонуємо вивчити декілька жестів разом з Мариною Ліферовою.
Ми з вами трансляції ведемо з України. І я хочу пояснити, звідки з'явився такий жест Україна. Від чоловічих усів. Є уси російські, як у Петра І, є українські, є інші, але Україна починається, берете отакий крючечок, робите і показуєте чоловічі вуса. Отак потягуєте, знаєте, як о, отаке, але можна одне. Якщо до цього слова Україна ви додасте отаку от полосочку з, ну, як, я не знаю, як вам пояснити, отаким от чином мають складені ручки. От візьміть свій мобільник, отак заміряйте його і проведіть. Оп! Це вийде жест людина. Взагалі, люди, людина. Якщо ми додаємо Україна і людина, виходить українець або українка. Жест жінка і чоловік зовсім інший. А якщо до жесту Україна ми додаємо якусь територію, то вже виявляється, що це країна. Країна як держава Україна. Нам достатньо з вами вивчити українець як людина або Україна як територія. Ви знаєте вже раз, два, три жести. Повторюємо: Україна, територія, або людина, або люди.
Тепер є ще один жест, який нам треба, щоб ми запам'ятали ціле речення. Берете пальчиком і отак від брови трошечки вище розкриваєте долоню. Розкриваєте тильною стороною, пальцем доторкаємось, а тепер розкриваємо. І це буде слава! Слава! Бачите, дуже простий жест, але слава Україні! Правда? Ми ж з вами вже вивчили жест Україна. Тому слава Україні! А відповідь, який є слово людина? Бо герой, ми про героїв кажемо, герої – це люди. Героїзм – це отаке, сміливість, героїзм. Тому героям слава! Дивіться, просто сміливо, рішуче, відважно ви кажете і додаєте людину, і виходить сміливець, відважний, воїн, будь-що, будь-хто, вибачте, героям слава! Але не одному, а декільком. І тому героям слава! Закріпимо. Слава Україні! Героям слава!
Дякую, Марино.
Дякую, Кіро, що запросили і, як завжди, з радістю перекладаю для людей, які не чують інформацію.
Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!